О! Нарешті! Ви на пробне заняття? Заходьте, не бійтеся! Вітаємо вас у нашому храмі мистецтва. Тут можна перевдягнутися, тут перевзутися. На сцені має бути чистота і порядок. Тут у нас глядацька зала, тут водичка, тут солодощі, тут у нас гримерка. Як то кажуть, все уютно і по-домашньому, аж не хочеться уїжджати. <laughs> О! А це наші талановиті актори. Звичайні люди колись прийшли до нас вперше і залишились тут назавжди. А сьогодні допоможуть вам у тренажах.
Якщо що, я можу допомогти в парних етюдах на сцені. І не тільки.
Безмежно раді бачити нові молоді обличчя в цьому творчому просторі.
Не хвилюйся, дитятко. Головне — це віра. Віра в запропоновані обставини.
Ну що, ви готові? Тоді ставайте ось тут. Я сяду ось тут. Почнемо з чогось простого. Розкажіть про себе.
Мене звати Марія,
Привіт, Марія!
і я нова власниця цієї будівлі, а отже, і цього простору також.
Непогано, чудово. Нова власниця. Але недостатньо переконливо, Марія. Не хвилюйтесь, не треба ховатися за придумані образи. Будьте собою. Ви ж прийшли сюди, щоб пізнати себе. Давайте спробуємо ще раз.
Слухайте сюди, придурки. Я нова власниця цієї будівлі. І у вас є 2 дні для того, щоб зібрати свої речі і звалити звідси. Тут буде новий розважальний центр. І тут немає місця для творчих просторів. Питання є?
Вірю. Переконливо.